Зараз вже починається можливість привозити авто із США через порт Одеси. Ну як через порт Одеси? Якщо бути точніше, то автомобілі прибувають в порти Румунії і, звичайно, там тоді контейнер привозиться в порт Одеси окремим автовозом, там розвантажується, автомобілі виймаються і везуться в Україну. Звичайно, перевізник і нам запропонував цю можливість привозити так автомобілі. І ось що я знаю, що багато фірм вже почали так робити, але ми поки що до цього не готові. Зараз поясню чому. Наприклад, все дуже добре, круто, коли нічого не прилітає, але якщо в цей момент, звичайно, ризик в Одесі отримати шахедом або ракетою по контейнеру набагато вищий, ніж коли ми завозимо автомобілі через західний кордон. Зекономити на цьому можна 200-300 доларів, може там коли трохи більше, коли трохи менше на пригоні, а втратити можна повністю цілий автомобіль. Навіщо це робити і хто готовий за це відповідати, я на даний момент цього не розумію. Тому поки ми так автомобіль